На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу? Тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, чи це провокація на щось інакше? Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію, і може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Слухайте дуже уважно це відео, розповсюджуйте, воно страшно важливе. От потім, як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю Рашка їх захопити може. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить в цій ситуації українцям. Розповсюджуйте. Значить, дивіться, я бачу зараз купу новин про те, що поляки, якби це була фура з зерном, тоді вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть, так, полякам кажуть, надо, хай узнають, що таке дрони. Ви що, с ума сошли? Ми якщо це наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить, Польща, якщо не дай Боже. Польща вообще не за Польща може сказати: чао, ми зараз ППО так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. Ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять, зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі, на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І в принципі Росія це і хоче ще зробити, поняли? Тобто тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілились в склади з боєприпасами. Поняли? Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи типа злорадствувати, <laughs> ха-ха, так і надо, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати все і так далі. Прийняли? Дивіться, тут арабів і так далі, тут же немає в Польщі майже. Українців прийняли і працюють. Ну, розказують щось і так далі. Але працюють, живуть і так. Я зараз в Польщі, поняли? Все, мені ні разу спірдаляй на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном там були проблеми і так далі. Але хто знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталося. Треба Росії. Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке, треба сказати і дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжите допомагати. Да, дуже хєрово. От купа новин у мене на столі, дуже хєрово, як Польща на це все реагує, але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто нереальних масштабів. Вони до останнього будуть петлять від воєнного якогось конфлікту з Росією. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО і в ООН четверту статтю, а не п'яту. Тобто п'ята — це вже де мають вписатися в драку якусь там, да, друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного. І у них там 48 годин, щоб вияснити, що робити з цією Росією. Ну, а Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх, ну, може попасти, як не може. 19 шахедів запустили, а з них тільки 4 вразило. А уявіть, 150, якби було. Понімаєте? Тобто, ну, тут дуже важко. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля.